Всім доброго дня від мене, Галини і каналу Вийти заміж за Італійця. Сьогодні у нас отакий деньок, це вже після обіду, третя година. Там ось так літак піднімається, якщо вам видно. Ось така у нас погода. Були дощі, десь тиждень так потрошки йшли, навіть сильні. А зараз отак. Тут листя впало вже, було зелене-зелене ще той тиждень дерево з листям. Так що у нас отака зима. Як бачите, з травичкою зеленою. Ось так мої квіточки. Всю зиму теж стоять на балконі. Я їх не, не заношу, бо вони не пропадають. Ось так. Сьогодні почну відео. Так, всім привітики. Я почала сьогодні відео з балкона знову, щоб міняти трошки. Бо деякі кажуть, що я постійно на дивані. Ну, я не постійно починаю з цього дивана відео. Тепер буду починати трошки, бо в мене тут ялиночка, щоб було веселіше, щоб була атмосфера трохи. Хоча в нас багато українців немає тої атмосфери святкової, тому що багато є навіть без домівок, і кожен день прилітає. Ну, але ж я хочу подарувати вам трошечки цього настрою, хоч, хоч здалека, хоч звідси, але хай буде усім хоч трошечки на свята краще, легше, як кажуть. Сьогодні хочу трошечки розказати, як італійці на Різдво що готують, що їдять. І сьогодні буде рецепт з цих з цукінів, з кабачків. У них тут роблять блюдо як з кабачків, так і з баклажанів. Парміджана їхня називається. Так що впереді там буде рецепт. Кому сподобається, пишіть. Хто вже пробував також таке робити, напишіть. Хто робив яким способом. От, е, так що е, про святко, хочу поговорити про святкові там обіди, вечері, е, як вони святкують Різдво і Новий рік. От, Різдво святкують усі в сім'ї. Можна сказати, що мало хто йде там десь в ресторан чи ще десь. У них це сімейне таке свято, збираються е, сім'ї або в батьків, або в братів, хто де, в кого де договоряться, можуть постійно в батьків збиратися, якщо діти не бачаться з батьками часто, приходять тільки раз на рік. Буває, що деякі далеко живуть і приїжджають на Різдво, щоб всі разом побути. Але і ця традиція в них зараз все чаще і чаще ну, проходить, якби у них раніше було, так як і в нас в Україні. Е, я знаю, що у нас там в західних регіонах було дуже, святкували Різдво, що вся сім'я збиралася разом, діти йшли до батьків і святкували довго, там тиждень могли ходити один до одного в гості, до родичів, до, до братів, до сестер, до, до тіток, до дідів, до бабусів. Там така. Ну і зараз ще трошки є на Західній Україні, але вже менше так само. Так само і тут. От, і вони готують одні майже ті самі блюда на Різдво. Ну, так як вони готують там перше і друге щось і солодке, і купляють оці такі е, е, сухофрукти, якби там курага, е, е, сливи, сливи, сухофрукт, е, як вони називаються, у нас довгенькі такі, не, не пам'ятаю, коричневі, як по-українськи його перевести. Ну, коротше, і горішки всякі там, і мигдалі, і лісові горішки, і якісь африканські горішки, це що все має бути на, на ці свята. Вони то після їди ото сидять і там лускають ті горішки. От. Ну, і, звісно, цей е, панетон. Ті, що я показувала вам вже панетони, які вони їдять на Новий рік, на Різдво. Вони рідко печуть так, щоб щось солодке, пішли, купили. Хто, хто хоче, пече. От. А на Новий рік уже вони майже всі, більшинство, хто не хочуть готувати, вони собі заказують ресторани, йдуть в ресторани. Але багато людей на Новий рік сидять і вдома святкують, тому що у них дуже-дуже на Новий рік ці стріляють ті салюти без перерива, можуть півночі їх пускати. Ти як десь поїдеш там чи до родичів, чи десь <laughs> в ресторан, будеш там сидіти, хто зна доки, щоб не попасти під ці салюти, бо вони по дорогах кругом їх пускають, ти можеш машиною їхати і на тебе впаде той же самий той петард, чи як він там називається. От. І, і страшно їхати, все в диму, все <laughs> як на війні. Кажуть, бувають такі салюти дуже важкі, кидають, що ж стіни трясуться. Ці такі бомби майже роблять з тих саморобні, з, з пороху і все. То деколи в нас тут під домом навіть попало в машину, і машину прийшлося викидати людям, бо згоріла машина під домом, що люди, буває, на Новий рік машини забирають з-під домів і з таких місць, де, де оці ті салюти кидають.
Десь м, місце таке їх е, перебазовують, щоб е, туди нічого не прилітало. Бо то дійсно як, як на війні, там все летить, все гримить, гудить. Навіть в квартирі сидиш, балакаєш з чоловіком і не чуть нас. До, до того, до того вони з- гучні оці салюти, то все під вікнами з усіх боків, отак, куди не подивишся, з- вийдемо на балкон і то наблюдаємо ті салюти. І, і так, е, ну, так гарно, воно, ну, все світиться, все ото літають ті феєрверки, е, так далеко, у нас далеко видно такі краєвиди. І то по всьому місту, по всій країні оті летять оті салюти е, в дванадцять то починають, і довго вони там їх е, запускають. От. І на Новий рік оце так вони святкують, ідуть е, в ресторан. А на Різдво вони готують або лазанью, або макарони в цьому в духовці з, з маленькими, або ж з фаршем запікають із сиром, і з, з томатним соусом. Це в них таке, якби традиційні такі на Різдво. Ну, там е, перед Різдвом двадцять четвертого то вони рибне все їдять, так як і в нас, я знаю, на Західній Україні в нас так само робили м, е, перед Різдвом, то моя бабця готувала так само всі блюда, щоб були з рибою. Ну, можна ж, ну, пісні, як кажуть, пісні, е, щоб там ще гриби могли бути, там могло щось, е, ну, таке, щоб без м'яса. От. Так що і тут так само, двадцять четвертого ми е, там їмо рибу, якісь е, всякі ці, е, жаримо рибні ці і креветки великі аргентинські, у них тут е, вони ціняться так само, з Арген-, з Аргентини привозять, <laughs> у мене язик заплітається. От. А вже на двадцять п'ятого на Різдво то вже м'ясний день. І щось м'ясне готовлять. Ну, це в основному у них або лазанья, або макарони в цьому, в духовці запечені з, з фаршем, або з маленькими такими котлетками, вони такі малюсінькі роблять, і туди між цим. І ще бешамелю там можна посипати. Ну, якщо я буду готувати таке щось із цих блюд на Різдво, то покажу. Ну, я ще не знаю, що я буду готувати <laughs> і з ким ми будемо. Бо в нас тут у друзів проблеми з переїздом, і дочка далеко, ми не поїдемо до них на, на Різдво, поїдемо на Пасху. Так як ми той рік їздили, бо там, там холодно дуже, нема куди сильно так виходити в таку холодину на Різдво ми не поїдемо. От, і вони не можуть приїхати. У них мало днів вихідних, так що будемо на Різдво тут.
Ось таке коротеньке відео. Так що дивіться рецептик. Може, комусь пригодиться, навіть на свята. Е, можна з цукінів робити, можна з баклажанів робити такий самий рецепт. Так що приємного перегляду.
Покажу, як я роблю цукіні, ну, типу пармеджана італіянська. Вони роблять і з цукінями, і з баклажанами так само. А я зроблю таку пармеджану трошки легшу і простішу. Не в, не, не сплошну, а просто кожними кусочками. Отак, два, два кусочки докупи, посередині фарш з, з соусі. І покажу вам, як я роблю. Це піджарюємо їх чуть-чуть, трошечки-трошечки. Олія, можете в духовці навіть їх запекти або в мікроволновці. Ну, але трохи, щоб вони не були повністю е, до кінця е, цей, ну, прожарені. Ось так я вже перший зробила. Тепер фарш піджарюю чуть-чуть із чесничком. І буду вливати сюди томат. І воно протушиться в томаті зараз. Ось так. І потім буду перекладати. Вкладаю так в таке в мене деко. У кого яке є. Перший, перший пласт отак кусочками. Потім буду класти фарш і накривати зверху другою. І зверху сиром. Дуже просто, швидко. Наш фарш в соусі томатному зварився. І будемо накладати отак сюди, на кожний кусочок цього. Ось так. І тут теж. І так кожне це накладемо. У мене ще воно гаряче, бо я не встигла охолодити, але нічого. І будемо зверху накривати другий, другим кусочком. Ось так. Бачите, наклала. Тепер отак зверху. Можете ще зверху фарш накласти, як хочете. Можете не класти. Зверху тільки сиром вже намазати. Ось так. Треба було для цього такі кабачки або баклажани більш ширші. У мене таких не було, у мене тоненькі, оце, вузенькі. Так що я так понакривала.
Ось так. І зверху сиром потерти. Ось я натерла сиру, зараз зверху посипемо так кожну. І буде готове. Ось так приблизно. Зараз у духовку, в мікроволновку поставлю. Можна е, ставити <clears throat> у газову духовку, хто як хоче. Можна в мікроволновку. Воно вже тут майже все готове, фарш готовий, е, цукіні готові, ну, про, прожарені. Так що чуть-чуть треба часу, може десять минут, не знаю скільки. Як розтане сир і воно чуть-чуть протушиться. Так що так. І буде, потім покажу готове. Я поставила мікроволновку, зараз буду запікати. Ось такі вже готові получились. У мене цукіні алла парміджана. Парміджана з цукінів. Ось так. Потім розріжемо, побачимо як. Так що смачного всім. Ріжемо по кусочку і їмо. Так що смачного.
Ось так у нас украшають вулиці на свята. Бачите, зверху вішають отак вздовж дороги. Ну, тут балкони, то само собою магазини. А отак посеред дороги вішають всякі наряди з лампочок, якщо можна так сказати, <laughs> наряди. І ось так всю дорогу. Кожне містечко має свої ці. І вони кожен рік, буває, міняють ці вивіски з лампочками. Буває, що по декілька років однакові. Ну, це так.
Ось таке відео показала вам сьогодні. Е, Пишіть мені ще, хто про що хоче узнати, які теми вас інтересують. І будемо ділитися з вами. Бо мені там пишуть деякі люди в коментах із Німеччини, із Канади мені писали, із Америки, які в них там е, традиції і як у них там зрівнювали з Італією. Так що мені інтересно теж, пишіть мені, будь ласка. І всім дякую, хто зі мною, хто дивиться мій канал. От, до нових зустрічей. Всім добра і перемоги нам, нашій країні. Хоча б закінчення війни, ну, бажано, щоб була перемога наша. Всім до нових відео.